Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Сьогодні ми будемо працювати з цікавою казкою. Подивіться на ілюстрацію і скажіть, як вона називається. Так, казка називається «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Подумайте, хто головні герої цієї казки? Правильно, лисиця і вовк. Дітки, а як ви думаєте, що означає слово панібратство? Так, панібратство – це коли люди спілкуються один з одним занадто легко і без поваги. Наприклад, якщо хтось починає говорити зі старшою людиною, як із близьким другом або грубо. Давайте уявимо, що ви звертаєтесь до свого вихователя чи до батьків так, як до друга, кажучи «Гей, ну чого ти?» або «Чого кричиш?» Як ви думаєте, це гарно? Ні, це не красиво. Бути ввічливим та поважати інших – це правильно, а панібратство показує неповагу до людей. У нашій казці лисиця та вовк поводяться між собою панібратськи. Вони говорять і поводяться так, ніби дружать, але насправді не поважають один одного. Чи правильно це? Ні, це неправильно. Давайте ми розглянемо ілюстрації, охарактеризуємо лисицю і вовка і нагородимо їх кружечками, жовтими за добрі якості, чорними за погані. Подивіться на першу ілюстрацію. Подивіться, як лежить лисиця. Як ви думаєте, вона хворіє чи вдає, що хворіє? Так, дітки, лисичка хитрує, вдає, що хворіє, тому що хоче обманути чоловіка. Як ви думаєте, який кружечок ми дамо їй? Жовтий за добру якість або чорний за погану? Правильно, ми дамо їй чорний кружечок за хитрість. Тепер подивіться на другу картинку. Що робить лисичка? Так, вона викидає рибу. А чию рибу вона викидає? Так, вона викидає рибу чоловіка. А як ви гадаєте, чи гарна це риса характеру брати чуже? Як називається той, хто бере чуже без дозволу? Правильно, дітки, злодій. Чи можемо ми похвалити лисицю за цей вчинок? Який кружечок їй дамо? Правильно, дамо їй чорний кружечок за погану поведінку.
А тепер подивіться на третю ілюстрацію. Як ви думаєте, вовк голодний? Так, голодний. Ми бачимо, що лисиця пригощає вовка, але вона дає йому не цілу рибу, а тільки хвости. Чи пригощає його лисиця справедливо? Чому вона не дала йому цілу рибку, а лише хвіст? Так, бо вона жадібна. Якщо лисиця вчиняє несправедливо, який кружечок їй дамо? Правильно, чорний. А тепер подивіться на наступну ілюстрацію. Чим зайнятий вовк? Вовк сидить, опустивши хвіст в ополонку, тому що лисиця обдурила вовка і сказала, що так він зможе наловити рибу. Що ви скажете про вовка? Чи він довірливий? Так, вовк поводиться наївно, а лисиця хитрує. Тепер подивіться на наступну ілюстрацію. Чому замість усього хвоста у вовка тільки половина? Як ви думаєте, як він почувається? Правильно, вовк почувається погано, йому боляче. А як виглядає лисиця? У неї на голові тісто, а вона говорить вовкові, що її дуже сильно побили, і це у неї велика рана. Чи можемо ми повірити лисиці? Ні, бо лисиця брехлива, тому ми знову даємо їй чорний кружечок за те, що вона знову обманює вовка. А тепер, дітки, подивіться на цю ілюстрацію. Як ви здогадалися, що вовку боляче? Так, у вовка поламаний хвіст, і також він використовує милиці, щоб ходити. А чому вовк везе лисицю? Вірно, лисиця знову набрехала вовку, що почуває себе погано. Чи вдячна лисиця? Яка це риса характеру – сміятися, коли хтось тобі допоміг? Вірно, дітки, лисиця невдячна, тому вона знову отримує чорний кружечок. Отож, ми можемо зробити висновки про те, якою є лисиця та який вовк. Лисиця нехороша, брехлива, хитра, підступна, а вовк наївний і довірливий. Пропоную вам, дітки, пограти у гру «Назви протилежне слово». Я буду говорити вам слово, а ви називати його протилежне значення. Наприклад, холодний – теплий, сміливий – боязкий. Тож поїхали. Сильний, слабкий, високий, низький, швидкий, повільний, світлий, темний, добрий, злий, веселий, сумний, гучний, тихий, хитрий, чесний, твердий, м'який, чистий, брудний, вузький, широкий, легкий, важкий, маленький, великий. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами описували героїв казки і розповідали про них. Давайте пам'ятати, що бути хитрими і обманювати – це погано, а допомагати іншим і бути чесним – це добре. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!